Про мале солов'ятко. Мале солов'ятко мало двох братиків-близнюків, жвавих і непосидючих. Вони вже вчилися літати. А воно було не таким. Одна його ніжка чомусь ніяк не хотіла розгинатися. І від того маля не могло підстрибнути, аби відштовхнутися для першого польоту. Його сердечко було сповнене смутку, бо воно було не таким, як його брати й сусідські пташата. Ніхто з нього не насміхався, ні, навпаки. Дорослі малюки приносили йому смачні личинки, жуків, навіть пелюсточку, що впала з чарівної квітки, як розповідали, з казкової галявини принесли. Воно мріяло будь-що потрапити на ту галявину, побачити власними очима ті незвичайні квіти, вдихнути їх аромат і від тієї радості заспівати наймилішу, найніжнішу в світі пісню гімн красі природи. Воно любило життя, любило слухати про все, хто що бачив і відчував у польоті. Братики вже пробували й співати. Воно ж ще ні разу не заспівало. Солов'ятко не здавалося, щоразу, коли лишалося саме, пробувала неголосно брати ноти. Спочатку нижчі, а потім вищі. А при комусь співати чомусь соромилося, боялося, що в нього вийде не так. А ще робило вправи, лягаючи спинкою на м'який чистий пушок килимка у гніздечку. Якось на казкову галявину завітала дівчинка з хутора. Вона замилувалася квітами. Тоді запитала у пташок, як їм живеться, і чи всі здорові з солов'їв, які повернулися з далекої Західної Африки, і як їхні діточки. І пташки розповіли їй про мале солов'ятко. Кілька днів поспіль сонце ховали хмари, періщив дощ, хоч і не дуже холодний, але мама весь час приносила сину великі листки з липи, аби він не змок, і гріла його теплом свого тіла. Старші братики вже були майже самостійними. Самі шукали їжу і гралися в гурті з іншими безтурботними пташками-дітьми.
Нарешті дощ ущух, і на четвертий день вийшло сонечко. Дівчинка усі ці дні, незважаючи на негоду, шукала біля озер, річок цілюще зіллячко, про яке розпитала у бабусі травознайки. І цього дня на світанку вона таки знайшла цю квіточку, цю рослинку чудодійну і принесла солов'ятку. Пташеня приклало корінчика живокосту до ніжки, і вона слухняно зігнулася. Воно відштовхнулося, затріпотіло крильцями і злетіло. "Ой, я можу літати", – закричало воно. "Я літаю", – сповістило солов'ятко про свою радість усьому білому світові. І разом з іншими солов'ятками полетіло на казкову галявину. І від усього того щастя, що мало в сердечку, від того, що побачила ті квіти, заспівало. Ні, ніхто ще не чув такого співу. Навіть найстаріші, найславетніші солов'ї співаки замовкли, зачудувалися цими ніжними переливами. Дивом дивним був цей спів. Солов'ятко й досі прилітає до хатини дівчинки, розмовляє з нею і милує слух ніжними мелодіями, сидячи в саду між зелен листу.